Знімаю по кордону. Бачите, біла лінія йде. Що ось він, Ватикан. А ось Рим, Італія. Не знаю, краще коментувати нічого не буду. Але раз. І там ціла купа камер. При тому всьому, що ціла купа камер, ну, ви все поняли. Справедливості скажу, що ніякого там контролю, нічого такого нема. Але явно готуються на всякий випадок. Вперше тут. Ну, трошки знімаю, трошки сам дивлюсь, трошки роз... щось може скажу. Так, позаду знаходяться Ватиканські сади. Справа від нас резиденція папи, то що було на відео, де його охороняли, так не знаю, чи то військові, чи то не військові. Ось така обгороджена територія. Не знаю навіщо і не розумію. Ну та й так. Якось так це виглядає. Ось стоїть ще охоронець і ще охоронець. Ну і ось головний такий фасад. Я не знаю, як правильно це сформулювати. І вигляд на площу. Ось один фонтан, це сам Ватикан, ззаді Ватиканські сади, ось другий фонтан. Ось ще симетрично до там того зроблено так само. Площа. І караулить поліція. Та й таке. Ось вулиця, яка веде до головної площі Ватикану. Дуже багато поліції. В принципі, логічно. І ось так виглядає. Кордон Ватикану і Риму виглядає ось так. Ну, його така товарна, скажімо так, сторона. Бачите, воно як пішло. Ось, трошки переставили на кінець ту загорожу, то можна хоча б кудись там частково дойти. Ну, два фонтана. Всередині ось такий хрест. Чистота, порядок. Та й так. Навіть не квартал від Ватикану. Просто вулиця, якою ми вертаємося. Ось він, Ватикан. Ну, про муніципальні служби, про культуру мешканців. Так, коротше, <laughs> ну, ви самі все зрозуміли. То, до прикладу, Львів, Київ, вони набагато чистіші, просто в рази. І я вже мовчу про те, що клімат зовсім інший. Тобто Фантастика. Просто фантастика, бо тому що, ну як, відкриті смітники, є гроші від е, бюджету міста, є місцеві жителі, які би то місто мали любити, є люди, які, я так розумію, напевно, що за кожною вулицею все одно закріплений свій двірник, да, і вони так по-хабськи виконують свою роботу. Ну, я не знаю. No comment просто. Поки ми мандруємо до Ватикану, ось такі вулички, ось так це виглядає. До речі, прошу звернути увагу, що смітники відкриті для всіх. Головна площа, яка веде до Ватикану з Риму. Понеділок вечір, тобто, якщо вчора була неділя, то от вам понеділок і насолоджуємося, ні? Ось така вона демократія. Ось така. Як то кажуть, робіть свій вибір. Я думаю, я це коментувати не буду. Ну, яка бруківка, ось що. Ось сувеніри. Ось такий от вхід. І продовжуємо подорожувати. Все-таки кордон є. Ось він по правій стороні, Ватикан. А ми йдемо по Риму. Десь так це виглядає. Зараз будемо пробувати попасти всередину. Ось такі написи. Ось так виглядає вхід. Ось ще. І дуже-дуже багато туристів. О. Якби є демократія, але тільки так, як хочуть інші демократичні сили. Скільки охорони, скільки поліції, скільки всього, щоб попасти в Ватикан. Грати на вікнах, як бачите. Ну і чистота, і порядок, як то в саду.